ми втратили зв'язок із сином. Я чекаю сина і звертаюся до керівництва військовою частиною А-1376, до 58-ї бригади, щоб вони в кінці кінців зробили ротацію, адже 110 діб – це вже занадто.
Ну да, як сказав один із ТЦКшників, що і воювати легше, ніж в ТЦК і працювати.
1 листопада ось 24-го року Андрій став військовослужбовцем 58-ї бригади військової частини А-1378.
24
Потрапив він помічником гранатометника. Він місяць був у Черкасах, а потім уже 22 грудня 24-го року він пішов на нульову позицію. І ми втратили зв'язок із сином. Жодного разу він не зателефонував.
З 21 грудня 24-го року ви ні разу не спілкувалися з сином?
Ні Разу ми з ним не спілкувалися. Це вже пройшло 110 діб.
Угу. А скажіть, до цього як часто ви з ним спілкувалися? От він з листопада він в ЗСУ. Як часто ви
Ну, з листопада місяця ми кожний день з ним спілкувалися. Звичайно, більше спілкувалася з ним дружина. Для мене було добре, живий, здоровий. І мамік, я живий, здоровий. От кожний день ми спілкувалися.
Як ви дізналися, що він іде 21-го на ноль?
У 5 годин ночі він мені вислав таке привітання чи попередження, малюнок прислав мені. І нічого він мені не сказав. О, а дружині своїй він сказав, що «Свєта, я йду на передок. Мамі не говори».
А це був його перший вихід, чи він ще до цього ходив?
Це був перший Вихід на позицію. Ще не зовсім вони були готові йти на позицію, карточку на зарплату не зробив. Ось він хвилювався. 25 грудня був бій, наш земляк був поранений. Андрій допомагав його виводити і відстрілюватися. 25-го був бій, а 30-го вивели його із позиції.
Цього хлопця, який був,
Оцього Ткаченка, да, вивели із позиції.
І він сказав, що з сином було все добре, так? 30-го.
Так, він сказав, що все було добре. Син йому допомагав робити перев'язку, хоч він і крові боявся. Взагалі-то він боявся крові, уколів, так, такої. От, але ж він допомагав йому, Віталію, робити перев'язки. Бентежуся тим, що яка черствість командирів роти, батальйона, щоб не позвонить матерям і не сказати, де їхні хлопці. Більше місяця вже не беруть трубку. Через знайомих вдається дещо вияснити по інструкції чи по як вони там уже живий, живий, їсти скидають, ліки скидають, живий. Невістка мені довго не говорила. Вона скривала про те, що син все добре. А кажу, чому ж він мені не телефонує? Він просив, щоб він мені не говорив, що йде на позицію. Тому що Максим говорив своїм рідним, що з мамою прощався і казав, що, напевно, каже, ми вже прощаємося, дорога в один кінець.
А коли ви почали вже телефонувати там друзям, побратимам?
Коли я дізналася 13 січня, що моя дитина, мій син на позиції, то я вже стала бити в усі інстанції. Дзвонила у Червоний Хрест, на міністерство, на гарячу лінію Міністерства оборони телефонувала. Зателефонувала своєму знайомому, який знаходиться там, де Андрій. Живемо в надзвичайно складних умовах, іде війна. Тому, незважаючи на все це, я чекаю сина і звертаюся до керівництва військовою частиною А-1376 до 58-ї бригади, щоб вони зважили на те, що є люди, і гуманно віднеслися, зателефонували, вивели в кінці кінців зробили ротацію, адже 110 діб – це вже занадто.
На даний час вони стверджують, що він живий і знаходиться на позиціях.
Ходила до ТЦК. Ходили ми із Світланою до ТЦК. Що нам сказав солідний військовий? Що це не страшно, що 94 доби. Можуть і 8 місяців бути на позиції.
Ну да, як сказав один із ТЦКшників, що і воювати легше, ніж в ТЦК і працювати.
Із своїм знайомим я часто спілкувалася, і мені давали аудіозвонок, що з ротним переговорили, все добре, на позиції. Все скидають, і їжу, і медикаменти, усе. З командиром говорила 30 днів назад.
Останнього разу. І він вам сказав, що з сином все добре.
Що все добре, не хвилюйтеся, і навіть клялися своїми дітьми, що син живий.
Угу. І після того вже не беруть трубку.
І після того ні разу не взяв трубку.
Угу. А черговий батальйону?
Теж ігнорує і не бере трубку. Зробіть так, щоб я почула його голос, щоб він сказав такими словами, як він на мене говорить, і ніхто цього не знає, тільки я знаю, і у мене в сім'ї, як називає мене син. Ось, не чую я голоса 110 діб.
Ви казали, що ви звернулись до юриста чи
Написали ми із адвокатом листи до військової частини, до Міністерства оборони і до ТЦК.
адвоката?
А сама зверталася особисто у спеціалізовану військову прокуратуру, але відповіді немає. 17 квітня буде місяць.
Угу. І відповіді ні звідки немає.
Ні звідки немає нічого, абсолютно.
Ви знаєте, в якому батальйоні, в якій роті і в якому взводі він служив?
Знаю, що він у 58-й бригаді, у 8-ма рота, 3-й батальйон. Я надіюся, що все буде добре, що я дождуся свого сина, і він знову мене обніме і скаже: «Мамік, я живий».